Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Вчора Разумков та Гончаренко пісочили Гетманцева, пустили йому в очі словесний газ і пісок, аби не розслаблявся. От такі мають бути опозиціонери. Це просто треба чути, адже сьогодні вони продовжують це робити.
Це, слухайте, це не ми розповсюджуємо щось. Це вас, як професіонала, яким ви так пишаєтесь, професора, спитали, чи буде це розповсюджуватись на військових. І ви в своїй відповіді сказали, ті, хто будуть в бойових діях приймати участь.
Зачитайте цей абзац.
От, а от абзац, норма шістнадцять дріб три.
А ось є.
Доходи фізичних осіб у вигляді заробітної плати, нараховані, виплачені платнику податків відповідно до умов трудового договору, контракту, грошового забезпечення працівників правоохоронних органів, військовослужбовців та працівників Збройних сил Нацгвардії і поїхали, осіб рядового сержантського складу, та-да-да-да-да-да-да, нараховані, виплачені за наслідком податкових звітних періодів, починаючи з першого числа місяця, в якому набрав чинності, оподатковуються військовим збором за ставкою у розмірі п'ять відсотків. Так хто бреше? Я читаю зараз.
Слова. Це ваша норма.
Це норма, яку ви прописали. Прямо написали Збройні сили, Нацгвардія, Ес Бе У, прикордонники, всіх. Пане професор, а на, а нащо ви закладаєте цю норму, в якій чорним по білому пишете про військовослужбовців і перераховуєте їх, і перераховуєте всіх, і підкреслюєте, оподатковується п'ятьма відсотками?
Її не було взагалі.
Нащо ж ви її вкладаєте? Ви говорите, вона не буде працювати, ви нам говорите. А нащо ж ви її вкладаєте? Ну, ну нащо ви це робите? Почитайте текст.
Ну ви ж це знаєте, не обманюйте людей.
Навіщо прописали норму? Навіщо? Що ви за голову хапаєтесь?
Ну, звісно, за голову треба хапатися.
За інше місце хапайтесь.
У кожного військового забрали грошей на
Гончаренко. А, давайте так. Питання суперважливе, тому, знаєте, щоб не було ви, ми, вони, ще хтось. Я закликаю до прийняття закону, Руслан Олексійович, напевно, навіть це звернення до вас, в першу чергу, бо з паном Гетманцевим діалог не дуже виходить. Час є, до завтра. Голосуватися закон буде завтра. Я закликаю вас, як голову Верховної Ради, після завершення засідання доручити, розібратися і пояснити вам ці норми. Ви юрист, професіонал. І розібратися, просте питання. Якщо не збираються брати з військових п'ять відсотків, нащо вкладають в закон, не в постанову Кабміну, в закон, який вищий за постанову, цю норму?
І може ми можемо ще цю помилку попередити, тому що закон буде голосуватись завтра. Я не шукаю зараз винних, невинних. Я пропоную вирішити це питання і зрозуміти, яку правку треба збити, а може якусь правку підтримати, але не брати гроші з військових. Все.
Сьогодні йде засідання Верховної Ради, розглядаються питання е, підняття, підняття податків. В залі фактично немає людей, шістнадцять людей. Я думаю, що е, ви це побачите потім, коли покажуть все ж таки засідання в єдиному марафоні вночі, щоб ви бачили лише Зеленського, а не те, що відбувається у стінах Верховної Ради. Але я не про це. Е, є правка дев'ятсот вісімдесят восьма, яка вводить п'ятивідсотковий військовий збір і для військових. Це там бігав сьогодні по залу Гетманцев, розповідав, що це не так. От якщо завтра вона пройде, то у Кабміна з'явиться можливість е, своїми постановами відрегулювати так, щоб е, з військових знімали п'ять відсотків. п'ять відсотків додатково з тих, хто захищає нашу батьківщину. Тобто з кожної мінімальної зарплати в двадцять сто сімдесят будуть забирати тисячу гривень у наших з вами захисників. От такі закони ухвалюються сьогодні у Верховній Раді. Сором.
Яка ж ганьба, ось як пояснює це Ірина Геращенко.
Ну, абсолютна ганьба зараз відбувається в залі за трибуною Гетманцев. І з'ясувалося, що в законопроекті про збільшення податків закладають збільшення податків військового збору для самих військових, які сьогодні будуть змушені платити п'ять відсотків від всіх своїх доходів військового збору. Тобто військові, які і так за свої кошти купують обладнання собі дуже часто, амуніцію, бензин, а тепер вони ще п'ять відсотків військового збору закладають для військових. Ось ці люди, які в двадцять другому році відмовлялися фінансувати Збройні Сили України і зараз скасували всі наші поправки про збільшення податків для ігорного бізнесу, грального бізнесу, в якому безпосередньо зацікавлені персонажі на трибуні, та інших високоліквідних бізнесів, до яких причетна влада. А військові тепер ще заплатять за те, що вони воюють. Ви розумієте?
Софія Федина підкреслює, все ще гірше, ніж могли уявити. Зараз розглядається законопроєкт номер одинадцять чотириста шістнадцять Д про внесення змін до Додаткового кодексу України. І виявляємо, що Гетманцев зашив поправку дев'ятсот вісімдесят вісім, якою пропонує збирати військовий збір п'ять відсотків з військових. Це не буде стосуватися тільки тих, у кого є бойове розпорядження, але як тільки ти не маєш берки, то платиш п'ять відсотків військового збору. Слуга Павлюка навіть подав правку одинадцять сорок дев'ять, але у залі немає кворуму, щоб це заблокувати. Тут може допомогти тільки максимальний розголос і увага громадянського суспільства, бо рівень дурдому, який організувала зелена влада в Україні, перевищив вже усі допустимі межі. Гетманцев – це просто рак, пише журналістка Єрмолаєва. І ось зараз воно вирішило знову покошмарити знекровлену війною економіку. Підприємці тобі муляють, А я бачу так, що під шум воєнного часу дідько із влади вирішив обікрасти тих, хто ладнає життя самостійно у своїй громаді, хто вирішив повернутися додому, бо в Європі добре, а удома найкраще. Знаю, що кажу. Я живу в районі підприємців. Вони усі як один повернулися додому. Майданчики поруч заливаються дитячим сміхом. Мої сусіди займаються волонтеркою, перераховують значні кошти на Зе Ес У, роблять фантастичні речі в умовах війни. Їм легше вдома, ніж на дорогезній зйомній хаті в біднях Франківщини чи у статусі біженця в Польщі. І немотному соціалісту Гетьманцеву з бігаючими оченятами думати, кого б тут ще поіміть. Ми ж розуміємо, що за західні гроші С Ш А, Є С, Британія спитають, а наші податки можна легко покласти собі у кишеню в умовах, коли третина України – одна велика прифронтова лінія. Тому такі ідеї – це просто намагання пограбувати своїх, своїх, які не питають, де гроші зін. Офіс президента України і «Слуга народу», уйміть вашого кліща. Гетьманцев – це одна з топових причин, чому ви всі разом підете на сміття після нашої перемоги. В умовах війни треба облишити ганебні ідеї перевірок і не кошмарити людей. Заробляй і розвивайся. Оце має бути девізом нині і надалі. Грабувати підприємців в умовах війни на виснаження, яку оголосила нам Р Ф, це допомагати Росії виграти цю війну. Хоча, кого я питаю, агент Ф С Б Сівкович із Москви друга попросив. У той же час військові пообіцяли, що знайдуть Гетьманцева особисто і всі їхні потреби він буде закривати з власної кишені. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.